Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Секонд Хед. І сьогодні у нас...
Да, сьогодні буде інтерв'ю з Дмитром.
Да, тепер цього разу буде Ірина мене мучить питаннями.
Да. Розкажи, чим ти займаєшся?
Я фотограф і SMM в футбольному клубі Верес Рівне. Він це може, Верес Рівне.
Верес Рівне переможе, Верес Рівне, він це може, ціла Україна знає, за кого ми вболіваємо.
Переможе.
Так, ти фотограф спортивній дитячої академії.
Так.
Я думаю, мало хто уявляє, що це не просто пофоткати дітей на полі.
Ой, ні.
Розкажи, як ти туди попав, і це було випадково, чи це була твоя мета?
Та як? Мені знайома скинула сторіс. Фотограф, на той момент фотограф основної команди Вереса, Саша, він скинув, опублікував сторіс на своєму інстаграмі, що він шукає фотографа, типу помічника. Я так зразу зрозумів, що це, типу, в футбольний клуб, а я завжди такий думаю, блін, цікаво було би пофоткати спорт, бо я колись в університеті, коли я починав знімати свою історію як фотографа, я знімав волейбол. І я йому написав, він мені відписав, напевно, відразу. А я ще так звернув увагу, що сторіс вже була там день. Ну, тобто мені її скинули ввечері. І я не надіявся на те, що мені відпишуть, а якщо і відпишуть, то відпишуть, типу, дякую, але вже не потрібно, вже знайшлося. Я написав, мені Саша відповів відразу. Там практично менше 5 хвилин пройшло. Він мені відповів і да, треба, в тебе який фотік. Я на той момент знімав на Canon 60D, і в мене був об'єктив кітовий 18-135 і 50-ка STM-овська 1.8, це фікс.
<laughs> Все, да?
І він мене запросив на перше тренування. Це було тренування основної команди. Типу, для того, щоб я приїхав, познімав, і він подивився, ну, він мені розказав, як це треба знімати, показав, дав мені об'єктив тестовий, на який я потім дуже довго знімав. І ми приїхали на тренування, познімали, я йому віддав, там, він мені сказав 10-15 фотографій, типу, вибрати прямо на свій смак, що я вважаю там топ. І я вибрав, і він такий, да, супер. І пропозиція була основна. В Вересі тоді запускався дитячий турнір на 100 команд, Верес Джуніор Ліга.
І я був другим фотографом, нас там було двоє, я і Андрій. І ми знімали, типу, я знімав на одному стадіоні, Андрій знімав на іншому стадіоні. Ми тако двоє закривали цей дитячий турнір. Там цілий день, він зазвичай був там субота-неділя.
Ти пам'ятаєш свій перший день на зйомці в академії? Які були думки? Вау, чи куди я вплутався?
Ну, взагалі, я не відразу попав в академію. У мене оце після, ну, тобто сам турнір я знімав, але я не працював, типу, як основний фотограф там Вереса або там фотограф академії. Я познімав турнір, турнір закінчився, я продовжував знімати свої зйомки, там сімейні, весільні, персональні. І потім мені зателефонували в липні і запропонували роботу в академії. Я погодився відразу. Академія запустилася в 23-му році, 1 серпня. І перша зйомка — це було тренування, і там ще відразу треба було знімати якісь сторіс, рілси змонтувати з телефону. Це було дуже нервово, бо я розумів, що, ну, далі діватися вже нікуди, це вже все. Ну, тобто я погодився, і мені треба максимально відповідально відноситись до того матеріалу, який я роблю, бо це потім буде публікуватись в соціальній мережі, а саме на сторінку академії, яку буде бачити там і спонсори майбутні, і тренери, і інші клуби.
Спортивна зйомка – це ж, ну, зазвичай рух. І треба зловити цей якийсь момент і так далі.
Так.
Є якийсь секретний трюк, як спіймати якийсь момент або емоцію?
Розуміння гри, в першу чергу.
Я колись попробувала фотографувати це. По-перше, це дуже важко. <laughs> По-друге, це, ну, важко фізично і зловити теж це все дуже важко.
Ну так, бо фотоапарат, на який знімаю, і об'єктив, на який знімаю, важить ну, більше 2 кілограм.
<laughs> З дітьми це ж взагалі, ну, якби дуже все емоційно, неочікувано, нестабільно, в принципі.
Так. Ну так, вони часто, якщо...
Є якісь історії з дітьми, яка запам'яталася? Прикольно.
Саме, напевно, найбільше, що мені запам'яталося, це самий старт академії і перша поїздка на турнір в Вінницю. Це не офіційні змагання, це турнір, типу підготовчі збори, зимові або літні. На той момент це були літні перед початком чемпіонату дитячого. І поїхали в Вінницю, і це, напевно, найбільше запам'яталося, бо був один тренер, І я. І нам обом треба було вести, ну, тобто тренер Іван Іванович, який на той момент був, він знає, що таке діти, він знає, що таке тренувати, знає, що таке турніри, а я ж взагалі, ну, типу, і я їду з дітьми, 25 дітей, їх багато, і мені треба бути одним із відповідальних.
Їх багато.
Ну, це дуже важко, але це було прикольно, бо відчуття було як в дитячому лагері.
Тебе ця робота змінила? Ти став терплячішим чи навпаки більш таким гарячим?
Я не можу сказати. Ні, більш гарячим, бо в футболі дуже важко бути стриманим. Ну, бо емоції кожен раз.
Емоції, да, діти, емоції. Як би ти описав свою роботу одним словом? Ну, ладно, три давай.
Три. Емоції. Стратегія і момент.
Прикольно. Короткий бліц.
Давай.
Типу, або одне, або друге. Діти чи дорослі? Кого легше знімати?
Діти.
Canon чи Nikon?
Canon. О, ну. Я знімав на Nikon.
Ти в команді Canon, да.
Я знімав на Nikon. Це щит.
Фото чи відео?
Фото.
Найбільший ворог фотографа на полі? Я.
<laughs> Ні, найбільший ворог фотографа на полі — це коли хтось приходить там, умовно, з твоїх знайомих, а ти сидиш, я в даному випадку сижу за воротами суперника, за лицевою лінією суперника.
М'яч.
І коли хтось приходить і просто починає з тобою говорити, і, ну, ти розбалакуєшся, і ти просто втрачаєш момент того, що ти на роботі, і тобі треба знімати.
Все. Емоція чи техніка?
Емоція.
Улюблений момент до гри, під час чи після?
Після виграшу.
<laughs> Прикольно. Якби не фотографія, яким би ти був?
Ну, тут важко сказати, бо я за освітою інженер-теплоенергетик, і... Ну, але це не моє. Ну, напевно, якби я не познайомив бися з фотографією, то, напевно, і залишив бися в університеті, і не покинув би роботу на атомній електростанції, то, напевно, да, напевно, працював би далі інженером. Але це не моє, я дуже рано це зрозумів.
Що тебе завжди рятує на зйомці? Стільчик.
Так, це обов'язково. <laughs> Стільчик, але я на зйомці рідко сідаю. Я зазвичай, коли... Ну, мене нема такого, що мене там щось рятує. Я беру людей, якщо це, умовно, мої якісь персональні або там сімейні зйомки, в мене є правило, якому я не зраджую. Я перед тим, як починаю з людьми працювати, якщо є можливість з ними зустрітися і познайомитися вживу, то я це роблю. Якщо можливості познайомитися вживу немає до зйомки, то я досить великий час приділяю тому, щоб ми переписувались на тему зйомки, і я тоді дізнаюсь, я заходжу до людини і дивлюсь, як вона там умовно веде соціальні мережі. І я трошечки знайомлюсь з людиною, і я тоді розумію, чи мені буде комфортно працювати, чи ні. Якщо не комфортно, то я відмовляю. Ну, типу, я відмовляю, і я не кажу, що в мене там немає часу або там дата зайнята. Я просто кажу, що вибачте, але, ну, типу, вам не до мене. І я передаю.
Уяви, що тебе хтось слухає зараз, той, хто мріє знімати спорт. Яка порада твоя?
Та не бояться. Навіть якщо ви не розумієте той вид спорту, який ви хочете знімати, просто пробуйте. Бо інколи, ну от, футбол – це ж не тільки там гравці, які бігають з м'ячем, а це емоції на лаві запасних, емоції тренера, як він керує, емоції хлопців, які там збоку підтримуються, там вболівальники. Ну, тобто це повноцінна зйомка, і це можуть бути не тільки ігрові моменти, де там іде боротьба з м'ячем, а прям емоції то від того, хто як спостерігає, як вболіває, як переймається.
Клас, дякую тобі. Мені здається, що зараз після цього інтерв'ю всі перейдуть на сторінку Академії футбольного клубу «Верес», подивляться на ці фото.
Да, підписуйтесь, бо нам там залишилось небагато, до 8 тисяч, там трошки менше 300 людей.
Приїжджайте, привозьте своїх дітей на відбори.
Да, до речі, в нас відбір зараз 2014, 15, 16, 17 роки. Кваліфіковані тренери, є інфраструктура. Приїжджайте, записуйте своїх дітей. Якщо ви з Рівного, це буде досить велетенський плюс для вас.
Супер. Все.
Чекайте нові випуски. Ми вас без контенту не залишимо. Ви на каналі Секонд Хед. Дуже вам дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок. Так ви будете знати першими, коли виходять нові випуски. Всім гарного вечора і па-па, до нових зустрічей!
Па-па!